Вже йшов сьомий день зими, а Трускавець все ще без снігу. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимось біля бювету в центральній частині міста. 17:30. Сьогодні немає жодного концерту, ні завтра немає в Палаці культури Шевченка і, відповідно, на бюветі також концертів немає. Ми, друзі, зараз пройдемось від бювету, пройдемось до санаторію Карпати, також подивимось, чи світиться вертоліт. Колись, пам'ятаю, він світився гірляндами. І також зайдемо на Трускавка ленд. Відео буде в такому, друзі, форматі, буду йти і буду знімати там найцікавіші місця, де більш освітлено, де щось цікаве. Ось бачите, люди знімають TikTok під лісопедний батальйон. Нагадаю, що на слідуючий тиждень лісопедний батальйон буде у Трускавці, буде також Віктор Павлік, Бельканто, тенор з Бельканто, буде Наталя Валевська знову. Вона десь була тільки пару днів тому і знову буде у Трускавці. Музичний паровозик, як бачите, без пасажирів, немає малих діток, щоб когось катати. Можливо, вдень їх було побільше, але зараз практично дітей майже не видно, тільки дорослі. Музична альтанка також, вже не пам'ятаю, коли були концерти під відкритим небом. Досить гарно її підсвітили. Цікаве місце. Як бачите, Трускавець без опадів, суха погода. Вдень було, напевно, плюс 3, зараз десь плюс 2. Ну, вночі знову буде 0, на ранок мінус 1, мінус 2. І так завтра ніби така сама погода, як і сьогодні. Вже там вівторок, середа, будуть дощі і, можливо, мокрий сніг. Ну, подивимось. Синоптики в нас погоду тепер не можуть вгадати. Біля Доброго млинця бачимо черга і Раймонда. Вчора тут відбувалося святкування Дня Святого Миколая. Привезли таку невелику ялинку, встановили. Я вже навіть подумав, що вона буде стояти тут до закінчення різдвяних і новорічних свят. Але немає, друзі, ялинки у Трускавці немає. Вже всюди по Україні стоять, і у Львові, в Києві, в Тернополі бачу, навіть сказали, що в Харкові вже ялинка є. Трускавці з цього року без ялинок поки що. Ну, ялинка є в бюветі. Можливо, десь на території різних санаторіїв, можливо, стоїть фоє санаторіїв. Ось тут бачимо музей історії Трускавця, гарно підсвічений. Також церква Святого Миколая. Люди ходять, гуляють, суботній вечір. Вже хтось, можливо, після роботи, хтось приїхав, можливо, на вихідні відпочити у Трускавець. Ну, зараз у Трускавці, і не тільки на курортах України, розпочнеться знову високий сезон. Різдвяно-новорічний. Після 22 числа вже всі очікують туристів, відпочивальників. Ось готель Раймонд, дуже гарно підсвічений.
Бачите, є також навіть символ Трускавця біля самого готелю. Це гусак. Друзі, хто давно вже з каналом Truskavets Travel і з минулої зими, то я знімав відео про Трускавка ленд, а вчора побачив в інтернеті, в соцмережах, що відкриття вчора на Миколая. Тому, друзі, цікаво, зараз ввечері пройдемось, що там відбувається, чи є люди. Заодно, кажу, пройдемось повз санаторій Карпати, зайдемо на територію, подивимось, як ось підсвічений і чи є люди також в санаторії Карпати. Ось готель Кардинал, бачимо. Тут є прикрасили під ялинки, також на балконі стоять два олені підсвічені. Це новий готель, відкритий в минулому році. Ми зараз знаходимося по вулиці Степана Бандери. Ліворуч будинок Степана Бандери 35. Один із новобудов на курорті. Популярний, до речі, для здачі житла. А це вже будинок Помірецька 9 і Шашкевича 16. Це перехрестя вулиць Помірецької і Шашкевича, також вулиці Данила Галицького. А це вже ресторан «Я і ти», Сузір'я Лева. Ми бачимо, тут є вже і Дід Мороз. І також ялиночка прикрашена. Всі вже заклади практично у Трускавці, вже всі підготовлені до різдвяно-новорічних свят і всі в очікуванні людей. Раніше цей вертоліт світився різними гірляндами, є навіть фотографії в інтернеті, десь навіть недавно бачив. В Фейсбуку, напевно. Ну, бачите, після пожежі, коли в минулому році горів П'ятий океан, пожежа пошкодила також і вертоліт, ну, і, напевно, не світиться. Довгий час і ресторан не працював, але вже ресторан працює, ну а спа-комплекс ще не працює. Ведуться ремонтні роботи. Ось такий вечір на курорті, і ми вже підійшли до санаторію Карпати. І Трускавка ленд світиться вовсю. Ось так виглядає зараз санаторій. Набагато цікавіше територія санаторію виглядає, ніж територія в центрі курорту чи територія біля бювету. Як бачите, не полінувались, прикрасили різні дерева, дуже багато є гірлянд. Ну і судячи зі світла у вікнах, людей в санаторії вистачає, друзі. Вистачає, навіть беру деякі слова з останніх відео своїх назад, що немає людей на відпочинку. Є. В елітних санаторіях завжди є і були люди, незважаючи на високу ціну.
Ну, це гарно все виглядає. І гірлянди, і... Ну, взагалі зараз вже такий різдвяно-новорічний настрій, хоча до святкувань ще приблизно 2 тижні. Ну, бачите, по готелях немає стільки людей. Люди зараз, особливо в низький сезон і в такий холодний сезон, полюбляють санаторії або відпочинкові комплекси, де все включено, де шведська лінія, де є спа, де басейни і велика кількість різноманітних процедур. Тоді можна дійсно оздоровитись, освіжитись, підлікуватись і привести себе до ладу. Готелі такі, як просто переночувати, ну, зараз це не актуально, це актуально тільки влітку, коли я знаю, що приїжджали знайомі влітку, то вони тільки приходили там ночувати і знімали там і квартиру, і готель, бо в Трускавці є чим зайнятися на протязі дня. А ми вже, друзі, на Трускавка ленд. Фотозона, бачите, вже працює, сани підсвічені. Ковзанка, мені здається, може просто здається, вона стала набагато більше, ніж минулого року. Ну, місця вистачає, можливо, раніше було дуже багато людей, коли я знімав минулої зими. Зараз, бачите, відкриття, ще не всі знають, потрібна реклама, щоб люди знали і приходили на ковзанку. Ну, в Трускавці ще, бачите, тільки зранку мінусова температура, в день плюс 3, плюс 4, буває і навіть плюс 7. Але ковзанка вже працює. Ще не працює тюбинг, немає ще снігу. Ну, як будуть тільки морози, то я думаю, що вімкнуть гармату і сніг появиться. Є тут ялинка, бачите, ресторан цікавий. В гарному стилі, гарно підсвічено. Ну, є цікаве місце, де можна відпочити з дітьми і не тільки. І мають бути ще якісь цікаві розваги, але це вже все по черзі. І так дуже швидко цього року вони відкрились. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Вечір ще триває, зараз тільки 18:00. І ми вже, друзі, в центрі, біля рідного краю. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!